Що ви не побачите в Канаді? Ми поїхали в Abu Dhabi, щоб побачити щось неймовірне. Мечеть шейха Заїда. Після довгих переходів та перевірок ми дійшли до цієї краси. Мечеть названа на честь першого президента і засновника Об'єднаних Арабських Еміратів шейха Заїда. Він похований в цій мечеті. Ця мечеть є однією з найбільших у світі. Сяйво сонця у кілька разів збільшується, відбиваючись від білизни мечеті. Велична споруда вражає своїми розмірами. Загальна площа мечеті 17 тисяч метрів квадратних. Неймовірно гарні вітражі. Унікальна мозаїка на підлозі, стінах та колонах. У кожного туриста я бачила на обличчі захоплення. Як і у кожному місці, де люди звертаються до Бога, я тут відчуваю тепло та благодать. На величезний килим ручної роботи хочеться дивитися годинами. Дороге оздоблення люстр. Мечеть є шедевром архітектурного мистецтва.